Тепер їхні імена навіки закарбовані на стінах рідної школи. Одразу чотири анотаційні дошки загиблим у російсько-українській війні відкрили на фасаді Івано-Франківського ліцею №21. Полеглі герої здобували освіту в цьому навчальному закладі у різні роки. 38-річний Назар Фоменко закінчив школу у 2002 році. З початком війни, не роздумуючи, став на захист України. Проте в січні цього року чоловік загинув під Гуляйполем. Поруч із Назаром пам'ятна дошка Володимиру Цуканову. На фото онука дивиться і плаче 90-річна бабуся Марія. Володя для неї був другом, якого зараз дуже бракує.
Він був найкращим онуком, моєю підтримкою. Ми з ним говорили на всякі теми. Він мене історію вчив, бо він історик був по призванню. Він любив історію, любив Україну, любив козацтво. А я тепер тільки заходжу в його кімнату і тільки плачу. Ну, день перед тим, як він йшов в останній бій, він мені дзвонив і сказав: "Тримайся, Марійка, тримайся, тримайся. Я не знаю, чи я вернуся".
Він прагнув захистити сім'ю, обіцяв повернутися після перемоги, мав багато планів та мрій, каже про свого чоловіка Андрія Гнипа Наталія Возняк. Жінка пригадує, чоловік був надзвичайно доброю і чуйною людиною, любив тварин, а тому вдома завжди були домашні улюбленці, котики, які досі сумують за люблячим господарем.
Сказали, що я ховатися не буду. Це наш обов'язок, ми повинні вигнати москалів з України. Ну, самі розумієте, якщо б не такі хлопці, як він, москалі би були вже тут. Андрій завжди був дуже добрим і співчутливим, і він мені сказав, що все буде добре. Ти не переживай, все буде добре. Я повернусь живим і здоровим, тільки нам треба дочекатись перемоги.
Люблячий батько та коханий чоловік – так говорить про загиблого Артема Лотвіна дружина Ліля. 35-річний старший водій-механік загинув 17 лютого 2023 року. У військовослужбовця залишилося дві донечки. Саме їм він обіцяв, що повернеться додому з перемогою.
Був доброю людиною, був прекрасним чоловіком, татусем наших донечок Вікторії, Діаночки. Він був чесною, доброю людиною, який пішов захищати нас, нашу Україну. Він наш герой. Ми його всі любимо, будемо завжди пам'ятати.
У боротьбі за Україну військовослужбовці віддають найдорожче – своє життя. За словами міського голови Руслана Марцінківа, завдяки програмі «IvanoFrankivsk. Місто героїв» пам'ять про кожного, хто поліг у війні, житиме у книгах, таких анотаційних дошках та фільмах.
Ви бачите, що по декілька дошок відкриваємо, щоб згадати, пам'ятати. Ну, але дякуємо нашим героям і дякую нашим рідним, які є на таких заходах, які активно долучаються до того, щоб пам'ять була збережена не тільки в дошках, а в різних турнірах, в різних заходах, в різних вечорах пам'яті, у різних відзначеннях, у книгах, у фільмах документальних про наших героїв. Цю пам'ять нам треба зберігати і показувати в першу чергу дітям, яка ціна сьогодні нашої перемоги.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.